Ну і що, вельми шановні, привіт, Америка! Сиділи ми такі після минулого випуску, плакали через те, що потрапили під тіньовий бан.
Слеза, приказ отставить.
По-любому Еф Ес Бе скарг накидала. Ну і хворіли, так що перепрошую, що говорю вниз. Аж тут раптом відбувся такий прикол, що ми, ну, відверто не можемо цього ігнорувати. Так що цього разу замість того, щоб угорати лише над одним плешивим дідом, ми будемо гнати одразу з двох. Оце так сміливо, скажіть, ржати з президента Америки на їх же платформі.
Да, это жестко.
От після цього нас точно забанять, так що підписуйтесь на нашу криївку. Перший розлив коштом закладу. Перепалка в Білому домі була настільки неочікуваною, що російські журналісти, які були там присутні, напевно, проковтнули свої темніки від здивування. Ну от просто уявіть собі, ви приходите дивитися, як два ваші кровні вороги підписують угоду, яка для вас просто абсурдно небезпечна. Аж тут раптом відбувається ось це. Ми в Україні залишаємося сильними. З початку війни ми були самі, і ми вдячні. Я дякував. Через цього дурня ми дали вам триста п'ятдесят мільярдів. Сколько на... Дали техніку.
Ну типа.
Ви, ви хоробрі.
Да ты за...
Але без нашої техніки, без нашої техніки, ця війна завершилася б за два тижні.
Что, блядь?
Okay, you have no money. No.
І от цей момент особисто ми очікували, що всі ці переговори закінчаться приблизно так.
Fatality.
Лице Путіна, який вже готував собі труну, уявили? Ото в Кремлі, напевно, було свято. А все знаєте чому?
Why? Why?
Бо президент на хвилиночку країни, яку просто в цю секунду бомблять півтонними ракетами, приїхав без піджака.
Чому ви не вдягнули костюм? Чому ви без костюма? Ви маєте зустріч на найвищому рівні в цій країні. І чому ви відмовляєтесь вдягати костюм? У вас він є? Так, ну деяким американцям не подобається, що ви його не носите.
Я вдягну костюм після того, як війна закінчиться.
Yes, maybe one.
Може, схожий на ваш, чи кращий.
Maybe some, I don't, I don't know.
Як вам такий прикол, друзі, га?
What? What?
Ну і от американці, на яких посилається цей нібито журналіст, не оцінили. Ця людина б'ється за свою країну.
This man is fighting for his country. A sovereign nation got invaded.
На неї напали. Його люди вмирають.
His people are dying. And this motherfucker talks about his him wearing a suit.
І ці кляті покручі говорять про його костюм?
Я ненавиджу цю країну. І ви не подумайте, що ці випадки одинокі. Ні, насправді їх сотні. Але так, вибачте за сленг, обісратися, як це зробив віце-президент, не може, напевно, ніхто в світі. Ви були в Україні, що розповідаєте, які в нас проблеми?
Я, я був, я насправді, насправді, я дивився сторіс.
I know what happens is you bring people, you bring them on a
Ні, ну ви чули, сторіс він дивився. І наш президент тут проявив мегапотужність, нічого не скажеш. Кожен з нашої команди Венсу б там же по писку засадив. Цим всім незадоволені саме виборці Трампа, оскільки вони розраховували, що він притисне Путіна, і тоді так багато давати Україні буде просто не потрібно. Але замість цього рижа бестія вирішила звинуватити в усіх гріхах жертву агресії. Оце точно гідний вчинок для лідера такої величної нації, як американці. Але знаєте що, друзі, радує, що навіть попри те, що все пішло шкереберть, навколо нашого захисту згуртувався американський народ та європейці і наші інші союзники. Як повідомив пан Гороховський з Монобанку, після відкриття збору на ядерку всього за дванадцять годин надонатили аж чотирнадцять мільйонів гривень. Найбільше донатили США та Польщі. Так що дякуємо американському народові за підтримку, дякуємо іншим нашим друзям та сподіваємося, що ви вправите мізки своєму шоуменові, бо поки що виглядало так, що в Білому домі зустрівся президент і боягуз. І президент повертається в Україну.